Навіщо вам той PR, навіщо вам та Канада, навіщо вам то громадянство, навіщо взагалі ви робите імміграцію? Дуже часто люди задають такі питання і кажуть: от окей, ви отримали PR, і що далі? Ви отримали громадянство, і що далі? Коли ви будете нарешті жити? Де ваше життя? Ось про це сьогодні ми хочемо з вами поговорити. Мене звати Денис, і ви на каналі Канадіана. Такі коментарі, до речі, дуже часто люди пишуть, порівнюючи Канаду з Європою. Мовляв, в Європі, якщо у тебе є що в Україні продати або на кармані 100 тисяч євро, то ти можеш там купити, наприклад, житло. А в Канаді ти тільки вляпаєшся в кабалу 30-річної іпотеки і будеш виплачувати ці гроші все своє життя. Тепер давайте розбиратися з кожним цим пунктом. І так, Європа і купити в Європі житло за 100 тисяч. Так, дійсно, в Європі можна купити якесь житло за 100 тисяч, але це буде у місті, яке далеко від цивілізації, також як і у Канаді, де буде мало роботи, не буде ніякої транспортної розв'язки, і житло це, напевно, потребуватиме якогось не тільки косметичного ремонту, а також і капітального. Якщо ми будемо, наприклад, розглядати такі міста, як, на прикладі Німеччини, Берлін, Гамбург або Мюнхен, то там ціна на житло починається від 400 тисяч євро і вище. Тому порівнювати напряму і казати, що в Європі можна купити за 100 тисяч житло, а в Канаді не можна, це неправильно. Ну, по-перше, для того, щоб щось продати в Україні, то треба мати що продати в Україні. На жаль, велика кількість людей втратила житло в Україні, а ті, хто не втратив, не хочуть продавати це житло, тому що через нестабільну ситуацію в Україні люди не хочуть продавати своє майно задешево. Ну і по-друге, просто треба мати 100 тисяч євро в кармані. Не кожна людина має такі гроші. Що стосується кабали та іпотеки, в яку можна вляпатися на наступні 30 років. Знаєте, на даному етапі кабалою для нас є те, що ми платимо гроші за нашу квартиру орендодавцю, а не в рахунок нашої нерухомості. По-друге, це пошук житла. У нас є тварини, від яких ми не відказувалися і з якими ми переїжджали з країни в країну, і знайти житло з тваринами зараз в Канаді дуже і дуже важко. По-третє, ми не знаємо, які у нас будуть сусіди. У нас сусіди постійно міняються, і якщо попадуться не дуже добрі сусіди, то життя в цій квартирі може перетворитися на жахіття. Ну і четверте, наш лендлорд зараз планує продавати цю будівлю, і в які руки потрапить ця будівля, і які будуть наступні лендлорди, ми також не знаємо. Тому для нас зараз є кабалою те, що ми живемо в принципі у невизначеності. Напевно, для деяких людей просто орендувати квартиру – це свобода, а ми вважаємо, що краще потрапити в так звану кабалу іпотеки на наступні 30 років, але виплачувати ці гроші самим собі. Наприклад, зараз за ці 3 роки, які ми тут проживаємо, ми заплатили вже майже 62 тисячі канадських доларів. І це б була класна сума для down payment у для нашого особистого будинку. І якщо люди кажуть, що ви берете будинок і погружаєтеся в цю кабалу, то це не так, тому що через кілька років ви можете продати будинок. Якщо ви вкладали і покращували свій будинок, ви можете його продати за більшу суму, ніж ви його купували. До речі, багато канадців так і роблять. Якщо у них, звичайно, є гроші на будинки, це інвестиція в своє майно, і ми не хочемо віддавати наші гроші В якийсь чужий карман. Далі, освіта та кредити. Треба розуміти, що для людей, які мають PR або громадянство, то освіта вже не буде такою дорогою, як для іноземців. І в цьому є велика вигіда. Плюс є гранти, стипендії та інші бонуси, які дитина може отримати для того, щоб навчатися в коледжі чи університеті. І візьмемо для прикладу Україну, де величезна кількість людей позакінчували університети. Яка кількість цих людей працює за своєю професією? І якщо працює, то які гроші за це отримує? Тому, як ми казали в попередньому відео, тут неважливо, хто ти, яка в тебе освіта, яка спеціальність. Навіть якщо ти є сантехніком або токарем, або слюсарем, наприклад, то ти можеш заробляти класні гроші на цих професіях. І це шановані професії в Канаді, які можуть давати тобі стабільність і розуміння завтрашнього дня. І до цього ж люди в змозі виплачувати свої будинки. Тому питання з кредитами та освітою так, дорого, дорожче, ніж в Україні, але не дорожче, ніж в Європі. Тому що якщо людина хоче навчатися в Європі в класному коледжі, там теж доводиться платити великі гроші. Багато людей критикують тут медицину і ставлять у приклад європейську або українську медицину. Про українську нічого не буду говорити, тому що там майже нею не користувався. Порівняємо європейську та канадську медицину. І дійсно, в Канаді є деякі проблеми з медициною, особливо сімейними лікарями. До речі, ми сімейного лікаря вже отримали, тому нам з цим трохи легше. Але якщо українці, наприклад, критикують медицину через те, що з горлом, з больним горлом або з насморком вони хочуть записатися на прийом в emergency і їх не приймають, це логічно, тому що тут з такими болячками в принципі нікуди не ходять, а лікуються вдома. Але якщо у людини, не дай Боже, серйозне захворювання, то людину обов'язково приймуть і будуть лікувати, і будуть лікувати добре. Звичайно, бувають такі випадки, коли люди помирають в emergency і не можуть дочекатися своєї черги. Дійсно, така проблема є, і про це багато говорять і намагаються вирішити цю проблему. Якщо порівнювати з європейською медициною, то дійсно в Європі набагато легше отримати, наприклад, послуги вузькоспеціалізованого лікаря, якщо ви, наприклад, звернетеся до приватної клініки. Але ми знаємо багато також прикладів, коли люди зверталися до приватних клінік і їм казали чекати рік або два. Так, в Європі легше отримати медичну допомогу, якщо ви звертаєтеся в приватну клініку. Якщо ви будете звертатися в якусь державну клініку, то будуть майже такі самі проблеми, як і в Канаді. В Канаді з цим є дійсно проблеми, і уряд Канади з цим працює. І найважливіше, приватна медицина в Європі буде коштувати і коштує величезних грошей, а в Канаді все ж таки медицина безкоштовна і покривається провінційними страховками. Або багато людей на додачу до провінційного страхування мають ще страхування від роботи. Наприклад, у нас є страхування на стоматологію, де є 2000 канадських доларів на людину на рік, і це страхування покриває 90% від суми процедури. І тепер, а коли ж все ж таки починається життя в Канаді? Багато хто каже, що реально життя і стабільне життя в цій країні починається через 15-20 років. І частково це правда. Але давайте не забувати, що кожна людина унікальна і кожна людина розуміє Життя по-своєму. Для когось життя – це загальна стабільність, для когось життя – це фінансова свобода, для третьої людини життя – це відчуття того, що зусилля мають сенс. Для нас життя – це реальність, да, те, що ми проживаємо зараз. Ми не відкладаємо своє життя на потім. Хоча так, багато речей через відсутність піару ми ще відкладаємо, але ми намагаємося багато подорожувати, ми відвідуємо багато місць. Тому для нас життя – це розуміння стабільності, розуміння того, що буде завтра. А ми розуміємо, що в Канаді ми можемо будувати наше майбутнє, і також ми розуміємо, що ті зусилля, які ми прикладаємо для того, щоб отримати PR, щоб працювати на цих роботах, воно все ж таки має сенс. Так, процедура імміграції в Канаді зараз дуже важка, вона в деяких місцях дуже нервує, але ми розуміємо, що треба чекати, і все, що ми робили до цього, воно все ж таки має сенс. І, до речі, природа. Природа тут без конкуренції. Океан, озера, ліси і гори. І все це в нашій досяжності. Тому, якщо ми хочемо проводити класно свій відпочинок, активно свій відпочинок, ми можемо все це робити в нашій провінції. Ми живемо в Новій Шотландії. Тому у підсумку Європа дійсно може бути класним варіантом для тих, у кого є гроші. Канада складніше на початку, але дає шанс інвестувати у майбутнє. А головне тут життя не відкладається, воно починається з першого дня перебування в цій країні. Ти будуєш, ти вкладаєш, ти ростеш і з часом розумієш, що це не кабала, а твій шлях до свободи. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, коментуйте та до нових зустрічей.